Про дипломатичні події та новини, які пов'язані з нашою війною. На зв'язку зі студією Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Республіці Хорватія та в Боснії і Герцеговині у минулому. Олександре, я вас вітаю.
Щире вітання вам і глядачам.
Хотів би розпочати нашу розмову з приємних новин, які безпосередньо стосуються посилення нашої обороноздатності. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна може отримати один мільйон вісімсот тисяч артилерійських снарядів від Чехії у рамках так званої чеської ініціативи вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А президент Чехії підтвердив, що вже працює над планами на дві тисячі двадцять шостий рік, які дозволять Україні отримати більше снарядів, необхідних для оборони від російської агресії. Пане Левченко, на вашу думку, чому ця чеська ініціатива виявилася настільки ефективною? Адже ми бачили, як, до прикладу, той же Європейський Союз або зривав терміни, в які обіцяв постачати Україні певне озброєння, або як з виробництвом тих же артснарядів не вкладався в ті терміни, які він озвучував. А от чеська ініціатива спрацювала. В чому ви бачите ключовий фактор її успіху?
Треба сказати, що там теж були досить значні проблеми в кількості випущених снарядів. От, але я думаю, що президент країни, він колишній начальник Генштабу, тобто людина військова, яка розуміє, що, як, де, куди виробляється, яким чином, в якій кількості, як можна планувати це виробництво. Ну і, власне кажучи, президент Павел розумів, що коли Північна Корея дає таку кількість снарядів Росія, там мільйони, мільйони, ми зараз рахуємо до п'яти мільйонів снарядів, тільки Північна Корея дала Росії, то стало зрозумілим, що цю війну не втримати Україні, якщо у нас не буде снарядів, протидіяти російській ствольній артилерії. За це взялася Чехія. Чому Чехія? Тому що в Чехії один з наймогутніших військово-промисловий комплекс в Європі. Традиційно, це ще з часів Австро-Угорщини. Розумієте? От цей комплекс задіяно, він виробляє ці снаряди, причому ці снаряди, звісно, набагато якісніші від північно-корейських, хоча в кількості десь уступають Північній Кореї. Між тим, мільйон вісімсот за тисяч за цей рік – це серйозна кількість снарядів, яка дозволить нам тримати лінію оборони. На наступний рік планується ще більше виготовити снарядів. І саме головне, що офіційна Прага заявляє, що збільшення випуску снарядів планується, незважаючи на те, чи буде досягнута мирна угода, чи ні. Якщо буде, ну дуже добре, будуть складуватися. Якщо ні, то більше будуть застосовуватися на полях битвах з російською окупаційною армією. Студія.
На вашу думку, який сигнал стратегічне планування Європою моделей підтримки, зокрема і воєнної, України на дві тисячі двадцять шостий, зокрема, рік надсилає Російській Федерації? Адже якщо мислити раціонально, це призведе до того, що будь-яка подальша агресія, будь-яка подальша ескалація коштуватиме Росії ще дорожче, і, відповідно, війна буде ще більш кривавою, оскільки Україна матиме достатньо ресурсів для ефективної оборони. Але це, якщо мислити раціонально, а раціональність і нинішні люди в Кремлі, як ми побачили за останні вже дуже багато років, поняття несумісні.
Так, здається, що вони не дуже раціональні, але там працюють аналітичні центри, все прораховується і так далі. І, і дії деякі робляться на випередження. Росія дуже так збодрилась, коли Сполучені Штати Америки фактично заявили про припинення військової допомоги Україні от, за нової адміністрації. А проте не зрозуміло, що йдеться саме про безкоштовну військову допомогу. Ось угода про копалини двостороння України і Сполучених Штатів Америки відкриває можливість закупівель зброї в США. І це трошки менше, ніж ми отримали минулого року, але практично до тридцяти мільярдів. Європа теж продовжує підтримувати Україну фінансово. І як висловився комісар з питань оборони Європейської комісії Кубілюс, що в принципі оці сорок мільярдів євро допомоги можна конвертувати у вісімдесят мільярдів. І він пояснив як. Набагато ефективніше навіть ці сорок мільярдів вкласти не в оборонний комплекс європейських військово-промислових підприємств, а українських підприємств, які працюють в Україні або які перенесені під кордон на територію, умовно, Польщі, на умовно, Чехії і так далі. І ці підприємства дешевше все обходиться, це виробництво, ну, мінімум в два рази. І якщо ці гроші сорок мільярдів саме вкладають в українську промисловість, а я думаю, що українська сторона не проти цього, то реальна допомога Україні збільшиться вдвічі. І це сигнал Путіну, який вирішив вести війну на виснаження, чи вистачить у нього самого сил для ведення цієї війни, чи може йому треба нарешті сісти за стіл переговорів і домовлятися з Україною та американцями. Студія.
Сьогодні люди у Кремлі зайняті не лише плануванням подальшої агресії проти України, від якої вони, судячи з усього, відмовлятися не збираються, а й організацією свого параду на честь так званого Дня перемоги дев'ятого травня, так званого, оскільки це День перемоги лише у Російській Федерації. Судячи з усього, найвищим гостем, який долучиться, точніше, навіть не найвищим, можливо, все ж таки чисто по рангу посад будуть співставні, а найважливішим гостем, який долучиться до цих урочистостей, стане китайський лідер Сі Цзіньпін, який проведе у Москві, як там уже оголосили, одразу кілька днів і, зокрема, буде брати участь у якихось урочистостях, пов'язаних зі святкуванням дев'ятого травня. Безумовно, присутність Сі Цзіньпіна у Росії у такі дні – це дуже сильний сигнал, у першу чергу, західному світу, Європі та Сполученим Штатам. Як ви цей сигнал розумієте?
Ну, вони ж використовують дуже і, таку знакову подію, розумієте? Це ж не просто двосторонній візит, підтримки і так далі.
Угу.
Начебто приїжджає на святкування вісімдесяти років перемоги над нацистською Німеччиною. Фактично перемога над нацистською Німеччиною відкрила шлях для закінчення всієї Другої світової війни. От, очевидно, Путін пообіцяв, що приїде в Пекін на святкування закінчення Другої світової війни, вона закінчилась там на території Китаю. От, тому е, треба розуміти, що тут є, як би мовити, привід, чого він начебто е, приїжджає до Москви. Разом з тим, всі, зрозуміло, уважно слідкують, які домовленості можуть бути чи не можуть бути, особливо в військовій сфері між Пекіном та Москвою, враховуючи, що Китай декларує свою нейтральність у війні в Україні. І, звісно, якщо будуть якісь окремі військові домовленості, це фактично рушить той імідж, який вибудовувався більше трьох років от, офіційним Пекіном. Отже, Європа уважно слідкує за Китаєм, в тому числі і в контексті і зв'язків, які можуть бути повернуті в нормальне русло, якщо Китай нормально себе поведе в Росії. Ці сигнали надходили і Пекіну. Для США це супротивник номер один, а для Європи, ну, стали поміркованіші зараз виступи відносно Китаю. Тут можливі різні дискусії. Тому від того, як поведе себе китайський лідер під час перебування в Москві, багато залежатиме того, як до нього буде продовження ставлення, не особисто до нього, для Китаю у європейців і, власне кажучи, у Сполучених Штатів Америки. Звісно, що і Україна дуже уважно слідкуватиме за цим перебуванням студії.
Угу. А які варіанти поведінки Сі Цзіньпіна ви розглядаєте? Що він може зробити такого, що не сприймуть на Заході в рамках от такої дипломатичної активності, тим паче враховуючи, що переважна кількість таких візитів закінчується, як правило, декларативними заявами обох сторін?
Ну, я ж з дипломатів, я не політолог, які там вам будуть малювати якісь варіанти і так далі, самі до кінця не, не знаючи і не будучи в канцеляріях Сі Цзіньпіня. От. А дипломати про речі, які відносні, дуже обережно коментують. Не за те, що вони не можуть щось передбачити наперед, а просто це передбачення може бути хибним, тому що дуже мало інформації про те, як там міркують і що домовляються. Я думаю, що все-таки цю обережну політику, яку вибрав Пекін, вона буде продовжена, ну, сто відсотків на людях, як то кажуть, для преси, для офіційних частин. Що там за неофіційним відбувається, це вже задачі західних спецслужб, американців, щоб дізнатися, що ж там все-таки насправді відбувалося, чи відбувалися якісь серйозні речі, домовленості і, і так далі. Так що тут більше буде демонстрація того, що ось лідер китайський засуджує Другу світову війну і ініціаторів, і, е, так би мовити, китайський народ, я хочу нагадати, це народ, який найбільше зазнав втрат в Другій світовій війні, п'ятнадцять мільйонів. А другим йде український народ, десять мільйонів, по загиблі, по загиблі. По демографічним втратам у нас чотирнадцять мільйонів. І це найбільше серед усіх народів і націй колишнього Радянського Союзу, що, на жаль, ще слабо пропагується нашою дипломатією. Студія.
Путін намагається використати свої урочистості до дев'ятого травня не лише для того, щоб показати міцність його союзу з Китайською Народною Республікою, а для того, щоб протестувати єдність Європейського Союзу у питанні підтримки України. Уже з'явилася інформація від словацького прем'єра Роберта Фіцо, що попри попередні чутки, що він пропустить святкування у Москві дев'ятого травня, він все-таки туди збирається поїхати. Щодо президента Сербії Вучича поки не зрозуміло. Є інформація про те, що він перервав свій візит до Сполучених Штатів через хворобу і, крім того, його госпіталізували. На вашу думку, що означає той факт для єдності Європейського Союзу у питанні підтримки політичної України, що прем'єр-міністр Словаччини, члена Європейського Союзу, прямує до Москви на дев'яте травня? Адже з одного боку, проросійські симпатії Фіцо ні для кого не є секретом в Європейському Союзі, він їздив, цілувався з Путіним, але з іншого боку, у попередні роки повномасштабного вторгнення така проросійська позиція все ж таки стримувала, все одно, щось стримувало політиків від того, щоб їздити до, на апарат до Путіна дев'ятого травня. Що змінилося?
Ну, зараз же кругла дата, тому це трохи інше щодо символізмів. Ну і, очевидно, цю цукерку отримав він від Москви, от якусь додаткову, і вони ж йому обіцяли все постачати газ по Південному потоку, Україна ж припинила постачання своєї території, да, російського газу в західному напрямку. Ну і, власне кажучи, це продовження того, що я казав попередньо. Фіцо їде, що начебто радянські війська визволили Словаччину, і це важливо. От, а найбільше тут нація – це росіяни, які доклалися до перемоги над нацизмом. Не росіяни, ще раз підкреслюю, загиблих українців десять мільйонів, демографічні втрати України чотирнадцять і три десятих мільйонів, це при тому, що радянських людей загинуло двадцять мільйонів, а демографічні втрати Радянського Союзу двадцять сім. От п'ятдесят плюс від всіх народів – це українці. І це якраз чомусь у нас слабо говориться і так далі. Йому треба їхати, якщо поклонитися бійцям, тому що визволяли Словаччину бійці Другого українського фронту, шістдесят відсотків бійців Другого українського фронту – це українці. А Другий український фронт мобілізував, як правило, наших хлопців з центральної України. Перший український – це північна, другий – центральна Україна і третій – це південна Україна. І от поклонитися якраз загиблим Другого українського фронту українці було б непогано приїхати до Києва, схилити голову, тим паче, що в Другій світовій війні Словаччина була союзником нацистської Німеччини. Але нагадаю, що Радянський Союз теж був союзником нацистської Німеччини, і він розпочав цю Другу світову війну нападом на Польщу. Спочатку напала Німеччина, а потім Радянський Союз сімнадцятого вересня. Ну, власне кажучи, пам'ятаємо спільний німецько-радянський парад в Бресті. Mm-hmm. І, і тому треба розуміти, що деякі речі, які хочуть показати себе антифашистами, вони далекі від цього. І якщо ви хочете щось зрозуміти краще, вивчайте історію і докопуйтесь до справедливих і правильних речей. Студія.
У Європейському Союзі вже попереджали і Фіцо, і Вучича, що у разі, якщо їх намір відвідати парад у Москві буде реалізований, країну, країни, які вони представляють, можуть очікувати серйозні наслідки. На вашу думку, чи є у Європейського Союзу достатньо інструментарію для того, щоб покарати і Вучича, і е, Фіцо за таку відверту спробу розхитати єдність Європейського Союзу у е, питанні протистояння російській агресії?
Ну, щодо Сербії, звісно, набагато більше інструментів, тому що Сербія кандидат на вступ в Євросоюз і так далі. Словаччина набагато складніше. Це вже країна, яка є членом Євросоюзу і розмахує прапором антифашизму і того, що треба боротися з нацизмом і так далі. От. Ну, щодо Вучича, бачите, він захворів.
Я завжди нагадував нашим сербським друзям, що це вічно, як користується радянське посольство, совєтська армія визволила Белград, та не совєтська армія, а то уточнення є невеличке. Третій український фронт. Третій український фронт, який складався з шістдесяти відсотків українців, звільняв Белград. І це треба розуміти сербській стороні. Як Третій український звільняв і Угорщину.
Угу.
Тобто про це має дуже добре пам'ятати Орбан, якщо в нього там якісь ще питання і незрозумілісті є. От. Тому українці внесли свій вирішальний вклад, і нам дуже болісно, коли потомки начебто антифашистів борються проти незалежної держави, яка член Організації Об'єднаних Націй на підставі того, що зробила найбільший вклад в боротьбу з фашизмом серед усіх європейських націй. Тому нагадаю слова Вінстона Черчилля ще відразу після Другої світової війни, який сказав так: «Я не здивуюсь, коли майбутні фашисти будуть себе представляти як антифашисти». Ну, дивіться на Москву. Студія.
Так, безумовно, ви апелюєте до історичних фактів абсолютно справедливо, але ж те, як була викривлена історія і як вона була використана Путіним для того, аби легімітизувати абсолютно варварські речі, які він зробив зі своєю країною, зі своїми сусідами впродовж тих вісімдесяти вже майже років, які минули з дня завершення Другої світової війни, звісно, не залишає простору для того, аби намагатися якось раціонально аналізувати суть всього цього мракобісся, яке відбувається довкола дев'ятого травня у Російській Федерації. Питання правди там уже дуже давно не стоїть. Хочу з вами також обговорити ситуацію з кадровими змінами в овальному кабінеті в Америці. Дональд Трамп звільнив свого радника з питань національної безпеки Майкла Волца. Видання «Політіко» пише, що посаду радника з національної безпеки буде поєднувати з посадою держсекретаря Марко Рубіо, причому буде робити це настільки довго, наскільки це можливо. Я, читаючи західну пресу, часто бачив згадування про те, що Марко Рубіо є чи не найбільшим симпатиком збереження суверенітету та територіальної цілісності України у команді Дональда Трампа, і цю позицію він відстоює разом з генералом Келлогом. На іншому боці цієї барикади стоїть Віткофф з його постійними візитами до Москви і проросійськими заявами у медіа. Тож, на вашу думку, той факт, що Марко Рубіо тепер, очевидно, буде мати більше впливу в офісі Трампа, якщо він дійсно буде поєднувати ці дві посади, які наслідки може мати для американської політики щодо питань російсько-української війни?
Ну, треба розуміти, що все вирішує Трамп особисто, так, і, звісно, що всі інші намагаються якось впливати на його рішення своїми думками, своїм досвідом, але Трамп вважає, що в нього досвід настільки великий, що він може проаналізувати будь-яку подію, будь-яку ситуацію і так далі. Тому я думаю, що і це є сигнали про те, що Рубіо не може бути довго на двох цих посадах. Значить, має прийти погодження нової кандидатури. Звісно, це людина має зайняти цю посаду, тому що справ дуже багато. Ця посада, вона укомплектована в склад, так би мовити, апарату Білого дому, тобто всі зовнішні зв'язки президента йдуть через радника з питань нацбезпеки президента Сполучених Штатів Америки через держсекретаря. Розумієте різницю? Значить, одне й те саме, але не зовсім. От. І, і тому, звісно, що готується кандидатура для цього. Були вже інформації про те, що заступник керівника апарату Білого дому буде рекомендований на цю посаду, начебто Трамп сказав, що він йому довіряє, і це людина, яка професійна. От. Ну, власне кажучи, ми знаємо, що і Волц, і, і Рубіо теж раніше говорили дуже багато про українських речей. От, нам зараз трошки динаміка, на жаль, була змінена. От, сподіваємося, що після цієї важливої символічної зустрічі президентів Зеленського і Трампа в Ватикані, от, в соборі Святого Петра, де витав Святий Дух, росіяни казали, що там витають демони, демони витають в Кремлі, вони плутають.
Mm.
А де витав Святий Дух, і цей Святий Дух, я думаю, допомагає тому для розуміння американського лідера, його оточення, наскільки важлива Україна і наскільки важливо зупинити російську агресію. Тож сподіваємося, що новий, так би мовити, хто очолить замість Волца і обійме цю посаду, <clears throat> не будемо знати наперед і говорити, хто це буде, буде активно лобіювати як інтереси Сполучених Штатів Америки, а і так і інтереси того, що війну треба закінчувати і закінчити його на засадах справедливих і правових, враховуючи, що штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй знаходиться саме в С Ш А, в Нью-Йорку. Студія.
Іронічно, що країна, в якій священники святять ядерні ракети, говорить, що десь у Ватикані живуть демони, але для Росії така відверта дволикість абсолютно у всьому давно не новина. Щодо самого Трампа, він зробив ще одну заяву, яка стосується його бачення фундаментальних причин, з яких Росія та Україна не можуть укласти угоду про завершення цієї війни. Він сказав, що зробити це заважають емоції, ненависть, яка існує з обох сторін, додавши, що сподівається, що найближчим часом цей фактор вдасться подолати і сторони прийдуть до якоїсь угоди. На вашу думку, той факт, що Трамп знову намагається збалансувати відповідальність за цю війну між Україною та Російською Федерацією, свідчить про реалізацію якоїсь такої тонкої дипломатичної стратегії, у якій він спочатку звинувачує Україну, потім десь трошки звинувачує Росію, потім каже, що обидві сторони винні. Чи швидше свідчить про відсутність такої стратегії взагалі, що і спонукає його в різні дні робити заяви, які показують абсолютно, ну, якщо не протилежні, то як мінімум суттєво, такі, які суттєво відрізняються одна від одної точок зору на цей конфлікт.
Ну, зрозуміло, що виявилося, що досягти миру справа дуже непроста. А от не двадцять чотири години, да? Хоча хорватською і сербською мовою двадцять чотири години – це двадцять чотири роки. А от. Це навіть не сто днів не вдалося. Тому треба мати резерв в тому, щоб куди ж відступати, коли щось не вийде. Ну, а аргумент взаємної ненависті, він такий залізний, стовідсотковий. Звісно, що, <laughs> що Зеленський дуже, дуже, дуже не любить Путіна. Ну і очевидно, що і Путін не дуже то прихильний до Зеленського. Це ж очевидні речі. От. А, так би мовити, ну от не вийшло, бачите, настільки ця взаємна неприязнь і так далі. Ну, а як вона може бути, коли твою державу знищують, коли захоплюють твою територію, вбивають твоїх громадян? А я, а яке може бути ставлення до цієї особи, що вона робить? Ну, інша справа про цю особу, чого вона з такою ненавистю вбиває сусідній народ, який ледь не назвала ідентичним росіянам. Це вже питання до цієї особи. Але ви правильно помітили, що є тут психологічний такий трюк, що начебто от взаємно не, не, вони не люблять себе і тому важко домовитися. Це є присутнє, це активно просувається наративами російської зовнішньої пропаганди. Ми шокувалися, пам'ятаєте, багатьма речами, які озвучували на найвищому рівні в американській адміністрації відверто проросійські речі. А звідки вони їх взяли? Значить, їм хтось давав. Ну, от, дивіться, на зовнішню пропаганду Росія виділила, вже відома цифра минулого року. За минулий рік це було чотириста мільйонів доларів на зовнішню, на внутрішню ще там півтора рази більше. От, а, а зовнішня пропаганда України, ну, от десь порядка десяти мільйонів, от там триста дев'яносто і десять. І ви розумієте, в чому цей великий розрив в тому, що чому українських наративів так мало за кордоном. Да тому що треба на це звертати велику увагу, навіть прості речі про підсумки Другої світової війни, і це справедливі речі, їх чомусь ніхто не знає. Тому mm-hmm. треба фінансувати інформаційну війну, і як людина, яка пройшла декілька воєн на Балканах, ще раз нагадаю глядачам, без перемоги в інформаційній війні очікуйте загальну поразку у війні. Не треба концентруватися тільки на її воєнному аспекті. Тому в цьому плані нам треба робити кардинально швидкі зміни в нашій інформаційній політики на закордон. Студія.
Я думаю, що таке прагнення збалансувати відповідальність між Україною та Росією за те, що між нами немає угоди, також відображає і бізнес-підхід, який Дональд Трамп прагне використовувати у питаннях, пов'язаних з війною Росії в Україні. Тобто це в бізнесі сторони можуть ненавидіти одне одного настільки, що їм важко укласти угоду. Але у війні, коли є жертва і коли є агресор, дійсно, як мінімум, дивно звинувачувати, що жертва агресора ненавидить і їм важко порозумітися. Щодо ще однієї історії, насправді, з одного боку комічної, з іншого боку і лякаючої. Дональд Трамп опублікував у своїй соціальній мережі зображення себе у, як би це назвати, у образі Папи Римського на троні, чим, до речі, розгнівав американських католиків і спровокував дискусію серед політиків про те, чи ем, дійсно це просто жарт, і дійсно Дональд Трамп просто намагається якось розважити своїх виборців, а не демонструє щось, з чим американська демократія досі не стикалася. Як ви вважаєте, що про нинішню американську політичну культуру говорить от той факт, що американський президент дозволяє собі е, такі кроки, і ці кроки при цьому ще й зачіпають почуття дуже багатьох людей, оскільки деякі американські католицькі організації вже висловили невдоволення таким кроком американського президента?
Ну, я своє ставлення не буду озвучувати, тому що тема досить чутлива, стосується особи, яка найвпливовіша в світі. Я тільки озвучу те, що сказали не, не деякі, а всі католицькі організації Сполучених Штатів Америки, що це неприпустимо, це не смішно, політично незрозумілий меседж. Тому краще таких речей не робити. Ну і враховуючи, що католики там тридцять відсотків населення і електорату, значить, Сполучених Штатів Америки складають. Їхнє слово, я думаю, до цього слова будуть прислухатися в Білому домі. Студія.
А на вашу думку, які наслідки для американської демократії може мати ось така естетика влади, коли американський президент, по суті, позиціонує себе, ну, можливо, не як Бога, але як ідола для свого електорату?
Ну, в контексті піару, в контексті залучення більшої кількості виборців передвиборчій кампанії, там, так би мовити, засоби не дуже перебираються. Все, що допомагає збільшити популярність, ці засоби використовуються.
Угу.
І, і те, що раніше використовувалось, ну, це більш-менш нормально, зрозуміло і так далі. Уже після виборчий період, ну, начебто ситуація ж вже помінялася, зрозуміло, чотири роки, от, зрозуміло, скільки проголосували, приблизно відомо, де які штати, де сині, де червоні і так далі. І тут деякі речі, звісно, кожен має сам для себе визначати, потрібні вони чи ні. Раніше такого в американській культурі не було політичній. Зараз це присутнє. Ну, очевидно, світ е, міняється, але умовно в контексті політичної культури, яка є в Європі, в країнах, які себе відносять до західного світу, от деякі речі все-таки викликають певні
Угу.
непорозуміння, деяке несприйняття, можливо, і так далі. Проте світ змінюється, міняється, і не виключено, що політичне вподобання щодо культури поведінки на людях серед громадськості будуть змінюватися. Чи на краще, це покаже час. Студія.
Дякую вам за час, який ви присвятили нашому спілкуванню. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Республіці Хорватія та в Боснії і Герцеговині у минулому, був на зв'язку зі студією.